Бачимо, що Сергій Шищенко дає останні настанови своїй команді перед матчем. І заявляв на передматчевих інтерв'ю, він заявляв, що хоче бачити в Оболоні атакувальний футбол. Також в цьому списку, до речі, є і українська команда Рух Львів на третій позиції. Небезпечна атака від Оболоні. Подача з лівого флангу на Мединського. Намагався з лету пробивати Мединський, але не вдався йому удар. Шейтанов парирував. Олег Слободян біля м'яча. Удар! І майже, майже влучив у дев'ятку Олег Слободян. Дає на Ігоря Мединського. Подобається робота Оболоні поки в першому таймі. Все зі спокоєм. І особливо я акцентую увагу на молодому Денису Марченку. І зараз рятує він, рятує він. Тільки я заговорив про спокій. Одразу привезли собі момент Оболонь, але от Денис Марченко, про якого я дуже акцентую увагу, тому що 17 років воротарю, друзі, 17 років. Забирає м'яч Оболонь. Забирає м'яч Курко, удар від нього в ближній кут, небезпечно, простріла там нікого, нікого вже немає. Бачимо на правому фланзі зараз і запасних болгарської команди. 5 людей, можливо, вони вийдуть у другому таймі. На лівому фланзі м'яч. І забиває. Забиває Септемврі. Здавалося, що можуть вибити м'яч гравці Оболоні, але не виходить. Один спаринг-партнер орієнтовно 14 лютого мають зіграти останній матч на зборах Оболоні, але цього суперника ще немає, ще придивляється команда, з ким зіграти цей товариський матч. Віталій Груша. Віталій Груша пробиває, Віталій Груша відбиває цей м'яч Шейтанов. І на добивання нікого не було. В центрі поля м'яч. Довга передача на лівий фланг і проходить вона. І дуже багато часу було. Але Іванов не використовує той шанс, що в нього був. Знову таки м'яч на фланзі, величезний простір у гравців. Костянтин Бичек. Костянтин Бичек уже в центрі поля, довів м'яч, передача на Мороза. І не забиває головою, не забиває вище воріт, пробиває Тарас Мороз. До Черненка доходить м'яч. Близніченко погано прийняли, але все ж таки залишається м'яч у Оболоні. Подача! Тобто зараз була хороша подача, якраз небезпечна, не перелетів м'яч усіх гравців. Стасюк, Тарас Мороз, Близніченко, Віктор, можна пробивати! Удари блокує. Так, є Лудогорець у Болгарії, який тренує Ігор Йовічевич, всім відомий тренер.
В Україні. А зараз забирають м'яч. Помилка Тараса Мороза. Небезпечно і забиває. Забиває Вітіньо. Олександр Рибка пропускає перший м'яч. Це помилка Тараса Мороза. Призвела до цього м'яча. Галін Іванов забрав м'яч. Віддав потім у фланг на Вітіньо. Вітіньо, до речі, забивав у кожному до цього контрольному матчі. І ось з македонським Вардаром до цього грав в Септембрі. Також він забив, 1-0 перемогло тоді в Септембрі. І він так не руйнує традицію, забиває і Оболоні. 2-0 стає рахунок. На фланзі відкривається Клері Сербер. Сербер проти Андрія Ломницького. Проходить його дуже легко і забивається третій м'яч. Забиває третій м'яч Нікола Величковський. Сербер пройшов Андрія Ломницького. Далі там Приймак, здається, вже забирав у нього м'яч, але все ж таки зміг проштовхнути його далі. Приймак у центрі поля віддає на Близніченка. Перепасовується класно гравця Оболоні. Стасюк, удар від нього. І Шейтанов забирає м'яч до рук.